На позаплановому засіданні виконавчого комітету, що відбулося сьогодні, було підтримано проєкт рішення міської ради про внесення змін до бюджету громади. Члени виконкому схвалили запропоновані зміни, а ось затвердити їх чи відхилити мають депутати міської ради на своєму пленарному засіданні, яке відбудеться у найближчу п'ятницю. Йдеться про розподіл коштів у сумі трьох мільйонів триста двадцять дві тисячі двісті дев'яносто гривень, отримані в результаті перевиконання доходів бюджету громади. Кошти планується спрямувати на вирішення соціально-економічних проблем територіальної громади, а також надання допомоги силам безпеки та оборони згідно затверджених заходів програми національного спротиву Славутської міської територіальної громади. Також виконкомом прийнято рішення про підвищення рівня фінансово-бюджетної дисципліни в громаді, де виписано заходи та визначено виконавців. Наступним рішенням врегульовано питання встановлення факту непроживання та неведення спільного побуту разом із внутрішньо переміщеною особою членів його сім'ї. Це дозволить переселенцям, які проживають в громаді, отримувати державну допомогу.